У Житомирському обласному перинатальному центрі двадцять восьмого січня організували День відкритих дверей для майбутніх батьків, які чекають на появу малюків. Під час заходу для присутніх провели огляд пологового. Зокрема, показали відділення, палати, пологовий зал та операційну. Ознайомитись з місцем, де планують народжувати первістка, прийшло молоде подружжя – Антон й Наталія. Партнерські пологи вони не планують, однак чоловік буде поруч, підтримуватиме дружину і з нетерпінням чекатиме народження донечки.
Приємні враження, по-перше, мабуть, і головне, тому що лікарня насправді в дуже гарному стані, видно, що вона доглянута,
В принципі, я очікувала, що тут буде все доволі гарно і добре, тому що тут народжувала мене мама, мої всі знайомі тут <laughs> народжувались, тому якби в мене навіть не було якихось сумнівів. Дуже хвилююся.
А чи думали над ім'ям?
Ім'я вже, в принципі, придумали.
але ми йому нікого не кажемо і говоримо батькам та друзям, що ми потім їх познайомимо.
До медзакладу приїхала й молода матуся Наталія, аби познайомитись з умовами і персоналом перинатального центру. Розповідає, чекає на появу другої дитини. Ім'я для малюка поки не придумала.
Я думаю, що важливо робити такі екскурсії, оскільки багато з породіль не знають достовірно і багато інформації, наприклад, про анестезії, про партнерські пологи, що взагалі такі існують. Також, ну, взагалі багато цінної інформації сьогодні було нам роз'яснено, тому я думаю, що це, це цінно в наш час знати цю інформацію.
Завідувачка пологового відділення Житомирського обласного перинатального центру Марія Тищенко каже, медзаклад забезпечений усіма необхідними медикаментами та витратними матеріалами. Додає, з початку повномасштабної війни кількість породіль зменшилася, проте нині трапляються дні, коли всі пологові зали заповнені.
Ми зараз показали типовий пологовий зал, оснащений всім необхідним для надання допомоги жінці та дитині в пологах. Кожен пологовий зал у нас обладнаний ліжком-трансформером, дитячим місцем реанімаційним з теплом і з контролем датчиків, з подачею тепла, і також системою безперервного моніторингу за внутрішньоутробним станом плоду.
Під час зустрічі майбутнім батькам також розповіли про психологічний стан жінки під час вагітності та пологів, а також про важливість підтримки і підготовки до материнства.
Для того, щоб в часі війни зменшити психологічні переживання, навантаження, у нашому перинатальному центрі працює школа відповідального батьківства. І ми також додатково готуємо наших вагітних подружніх пар до пологів. Зокрема, ми проговорюємо про передвісники пологів, яка, <clears throat> як жінка відчуває ці передвісники, на що звернути увагу.
Наприкінці заходу кожній матусі вручили символічні подарунки. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.
У Житомирі є сімнадцять комунальних пунктів незламності та один мобільний, який розгорнуть у разі потреби. У них можна зігрітися, зарядити телефон, випити чаю. Такі пункти також діють у деяких закладах бізнесу.
Це той об'єкт, на якому створюються мінімально необхідні для проживання людини умови в разі виникнення надзвичайних умов, які пов'язані з відключенням електроенергії, припиненням теплопостачання, інших послуг, які забезпечують життєдіяльність населення, а також в разі припинення надання послуг, електронних послуг. В таких випадках людина може звернутися на пункт незламності.
Наразі пункти незламності не працюють, вони перебувають у режимі готовності. У разі необхідності їх відкриють за розпорядженням міського голови або рішенням комісії ТЕБ та Ен Ес.
Починається робота пунктів незламності в разі відсутності електропостачання вісім годин і більше, а при сильних морозах це може бути і менший термін. Якщо ми отримаємо від РЕМ інформацію про те, що цей процес затягується, ми можемо прийняти рішення і навіть розпочати їх роботу через п'ять годин.
Один із пунктів незламності знаходиться у комунальному закладі «Палац культури», який вміщує понад триста осіб.
Наразі в пункті незламності у нас є можливість зігрітися, підзарядити телефони, нагріти собі води чи заварити, заварити чаю. Також є запаси питної та технічної води. У нас забезпечується автономність. У нас наразі є два генератори, є теплова пушка та дві буржуйки. Також є запас дров, відповідно. У нас є мережа ПОН, технологія ПОН, да, де кожен відвідувач може приєднатися до інтернету, якщо в разі потреби.
Про початок роботи пунктів незламності повідомить прес-служба Житомирської міської ради. Усі адреси ви можете знайти в застосунку «Дія». Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.
У порівнянні з попередніми роками, середня добова температура другої половини січня була нижчою на понад десять градусів. Однак морози почали спадати. Синоптики пояснюють, це через вплив теплої хвилі полярного атмосферного фронту, який пов'язаний із циклоном.
Назва його основного центру «Норма два», і він знаходиться в районі Адріатичного моря. Саме з цим атмосферним фронтом зараз у нас пов'язані складні погодні умови. Це ожеледиця на дорогах, ожеледь на предметах, Туман та температура повітря, якби потепління, це від трьох морозу до двох градусів тепла, у Житомирі від одного морозу до одного градусу тепла.
Така погода буде на Житомирщині і двадцять дев'ятого січня. Можливі невеликі короткочасні опади, ожеледиця на дорогах і туман у нічні та ранкові години.
Також додається <clears throat> зайва робота комунальним службам, складні погодні умови для енергетики та будівельної галузі. Зміни синоптичної ситуації ми чекаємо уже з тридцятого січня, коли на території Житомирщини почне підвищуватися атмосферний тиск під впливом антициклону, центр якого в районі Фінляндії, назва його Даніель.
Це північний антициклон, який знову принесе на Житомирщину арктичне повітря і суттєве похолодання.
Вітер у нас змінить свій напрямок на північний, північно-східний, швидкість його буде помірною, це п'ять-десять метрів за секунду. І температура повітря стрімко буде знижуватися. тридцятого січня протягом доби очікується шість-одинадцять градусів морозу. тридцять першого січня в нічні години чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів морозу, а в день дев'ять-чотирнадцять.
В останні дні січня очікуються невеликі опади у вигляді снігу. У перші ж дні лютого морози посиляться.
Збільшиться у нас сонячні прояснення, буде сонячне небо. В нічні години першого січня температура знижуватиметься до вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів, а в день матимемо десять-п'ятнадцять градусів морозу.
другого лютого температура вночі опуститься до мінус двадцяти одного, мінус двадцяти шести градусів. Вдень буде до мінус сімнадцяти.
На перше-друге лютого центр антициклону переміститься на територію Білорусь, а вже третього лютого навіть на територію безпосередньо Житомирської області. Там, за попередніми розрахунками, саме перші дні лютого місяця очікуються у нас пікові значення таких мінусових температур на території нашої області.
Валентина Петрук, Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал Ск один.
двадцять сьомого січня на навчально-тренувальних зборах в Іспанії Еф Ка «Полісся» зустрівся з канадським Еф Ка «Ванкувер». Уже на четвертій хвилині поєдинку вовки відкрили рахунок. Голом за житомирян відзначився півзахисник Олександр Назаренко.
Футболіст у чорній формі в глибині. Бачу питання в чаті, зокрема щодо Чоботенка. І зараз хороша атака. Гуцуляк проходить. Порожні ворота там були. Розігрує далі Полісся. Можливість для завершального удару. Є удар! І...
Упродовж першого тайму житомиряни атакували, однак забити ще раз не вдалося. Другий гол у матчі на шістдесят третій хвилині забив півзахисник Еф Ка «Полісся» Олексій Гуцуляк, реалізувавши пенальті.
Олексій Гуцуляк.
Пробиває і забиває Гуцуляк два нуль. Олександр Назаренко і Олексій Гуцуляк забивають голи сьогодні.
На сімдесят п'ятій хвилині за еф ка «Полісся» на поле вийшов Олександр Усик та провів заключні п'ятнадцять хвилин. Упродовж другого тайму канадці намагалися скоротити відставання, однак змінити рахунок матчу не вдалося. Фінальний свисток зафіксував два нуль на користь житомирян.
Стежте за розкладом у соцмережах. Наступні трансляції ви зможете побачити на ютуб-каналі Полісся. Тим часом бачимо небезпечний удар. Спробували закинути за комірець Євгенію Волинцю, але він дістав м'яч з-під поперечини. Хороша реакція воротаря Полісся.
Також двадцять сьомого січня еф ка «Полісся» зіграв з еф ка «Стремсгодсет». Матч завершився з рахунком два один на користь житомирян. Голами за вовків відзначилися Богдан Лєднєв та Ігор Краснопір.